Перебуваючи із робочим візитом на Тернопільщині, прем'єр-міністр України Володимир Гройсман побував на руслі річки Серет, де у цьому році планують розпочати будівництво водної арени «Ternopil». Щоб цей процес був легким та успішним, за участі Володимира Гройсмана, голови Тернопільської О Д А Степана Барни, міського голови Тернополя Сергія Надала, головного тренера збірної України з веслування на байдарках і каное Юрія Чебана та президента Федерації каное України Сергія Чернишова, на місці майбутньої арени заклали символічну капсулу.
Це унікальний канал, який практично єдиний в Україні. Є невеличкий веслувальний канал в Дніпропетровську, це, будемо казати, водна арена, акваторія достатньо нормальна, але інфраструктури взагалі ніяких немає, ні умов для спортсменів, ні для тренерів, ні для суддів. На сьогоднішній день вже є готовий проект по веслувальному каналу, він пройшов підтримку в обласній державній адміністрації, також в Міністерстві регіонального розвитку, і вже виділені кошти на його будівництво.
На сьогоднішній день проект по будівництву веслувального каналу на Тернопільщині вже пройшов підтримку обласній державній адміністрації, а також Міністерстві регіонального розвитку. Загальна вартість проекту в межах шістдесят вісім мільйонів гривень. Реалізація проекту передбачається у дві черги. Наразі виділені кошти на першу чергу робіт у сумі сімнадцять з половиною мільйонів гривень, з яких десять з половиною мільйонів – державні кошти та сім мільйонів – співфінансування із місцевого бюджету. За ці кошти планують реконструювати гідротехнічну споруду, пішохідний міст та укріплення берега, побудувати причали, стартові вишки, трибуни для глядачів.